Привіт, мої майбутні клієнти Web U X U I дизайнери. А давайте сьогодні розглянемо декілька платформ, на яких ви зможете знайти багато гарно спроєктованих вебсайтів з точки зору U I дизайну та U X дизайну. По-перше, це платформа рідне крапка дизайн. Назва говорить сама за себе. На платформі зібрані українські вебсайти на різні галузі і не тільки вебсайти. По-друге, це платформа goodly крапка website. На ній зібрані найкращі реальні вебсайти, також кількість цих вебсайтів дуже велика. Та вони на різні теми. По-третє, це платформа landing крапка love. На ній зібрані вебсайти на різні теми з акцентом на нестандартність та складну анімацію. По-четверте, це платформа Landbook. Сама платформа схожа на Behance, але з акцентом на вебсайти, а навіть виключно на вебсайти. Та по п'яте, це платформа C S S Design Awards. На ній зібрані найкращі вебсайти, які отримують нагороди. Також ці вебсайти є реальними. Ну що, ось топ п'ять платформ, якими варто користуватися. Також на кожній з цих платформ розміщені реальні вебсайти. А це означає, що ви можете їх переглядати, вивчати та аналізувати, практично використовуючи ці вебсайти. Назва цих усіх платформ буде у закріплених коментарях. А щоб дізнатися більше про мене, мою експертність, моє портфоліо, послуги, які я надаю, процеси тощо, переходьте до мене в Інстаграм. А з вами був Дмитро Ішунін, Web U X U I дизайнер. Дякую за перегляд!